Привіт, Hola, buenos días, привіт! Це друга частина містичних історій за океанами. Отже, давайте розпочинаємо. Так, жінки бувають шалені, коли бачать перед собою пристрасть до чоловіка. Не стільки пристрасть, як стільки, знаєте, бажання заволодіти ним. І це їх штовхає на все. Можливо, там було кохання, але потім, окрім шалено нав'язлива ідея, особливо коли в чоловіків є зв'язки, особливо коли в чоловіків є гроші, якісь звання. Отже, героїня Натка Татка, це та, що незаконно народжена дитина богині Деметри, пішла їй далі. Вона хотіла отримати Ареса як іграшку, але йому мати давала все – гроші, зв'язки, всі можливості, але тільки не зв'язки з темними силами. Отже, ця жінка Натка Татка робила все, щоб привернути увагу Ареса. Ходила на курси до медичних закладів, типу надавати медичну допомогу, готувала їжу для військових і цивільних, але все не допомагало. Вона навіть була в барі, де приходили військові, і також одного разу пробралася в номер, де відпочивав. Це її, так сказати, затьмарений коханий Арес. Але він її не хотів. І це її збуджувало цю злість, ненависть і бажання будь-яким чином отримати його. Як би вона не вдягалася, а її душу наповнило нестримне бажання заволодіти цим чоловіком. От просто я його хочу, і він буде моїм. І неважливо, яким результатом. Одного разу, йшовши до бару, оскільки героїня промишляла, знаєте, надаванням інтимних послуг за гроші, хоча гроші в неї були, вона побачила стару циганку, яка сказала: віддай мені сережки, а я тобі допоможу отримати бажаного чоловіка. Ні, ти віддаш все золото мені, яке тобі належить, і ти його отримаєш, тому що твоя пристрасть до цього чоловіка, вона шалена. Ну, що робити? Це була циганка Аза, дуже стара, але дуже відома циганка по всім магам, відьмам. Щоб він покинув ту жінку, яку він кохає, віддай мені всі гроші. Ах, але що робити? Підглядаю. Коли засміялася татка і не звернула увагу на циганку, циганка, глянувши їй довго-довго-довго в спину, сказала: ти все золото віддаш мені, абсолютно все. Я не горда, я зачекаю. Добре.
Оскільки ця ціль була настільки шалена, що її очі засліпили все. І ця татка-натка бачила тільки перед собою очі Ареса, який би стояв на колінах, дарував їй квіти, казав: «You're my queen, ти моя королева, ти моя принцеса». Вона просто хотіла цю іграшку. Рано вранці, прокинувшись, незаконно народжена дитина, ця татка-натка пішла до своєї матері, богині Деметри. Звичайно, темним ходом, тому що, знаючи страшну історію, що її мати завагітніла в 15 років, а народила в 16. Але таким дивним чином, що навіть сама Деметра не знала, як це трапилося. Народила вона від 60-річного чоловіка, дуже дивного якогось гіпнотизера. Отже, і ця ж Натка-татка прийшла до своєї матері з проханням: дай мені його. Я хочу отримати собі цього чоловіка, і неважливо, скільки ти за це заплатиш. Згадуючи свою історію, Деметра знала, що в 15 років вона то завагітніла, але яким чином вона не усвідомила, як це чоловік їй міг таке вчинити з нею. І тільки будучи на сьомому місяці вагітності, вона таємно скривала свою вагітність, свій стан, але одним разом прислуга побачила її величезний живіт, все-таки сьомий місяць, це не так-то легко приховати, але що робити сьомий місяць, і довелося народжувати, і все життя приховувати цю розпещену дочку Натку Татку. Добре. Оскільки дівчина була дуже розпещена, вона знала свою безкарність, вона знала, що їй все дозволено і їй все можна. Оскільки в крові тої дочки, а оскільки вона була народжена від дуже старого древнього духа міра, це той, я б хотіла сказати, підступна тварюка, яка завагітнював жінок, вводячи їх в стан гіпнозу, вони всі були дівчатками, тобто до цього не було чоловіка, і народжували створінь. А оскільки по крові цієї татки текла кров старого демона, який уповається своєю владою, своєю розпустою, своїм, знаєте, безкарністю. І він, знаєте, навіть не подивився на те, що вона його дочка, і він міг закрутити з нею інтим. Це була не проблема для цього розбещеного демона, який хотів тільки самозадоволення будь-якою ціною.
Цей Альмір чекав Альпургієву ніч, а ви знаєте, що ця ніч буває з 30 квітня на 1 травня. Ніч, коли всі демони починають співати, всі демони починають відчувати цю силу і, звичайно, що безкарність. І коли йому вдалося зробити так, що <laughs> Деметра від нього завагітніла, він відчув знову і знову свою безкарність. А оскільки і по його кров, ви знаєте, омолоджується, тому що, маючи молоду жінку, хоча б на якусь хвилину, хоча б на пару годин, це вже омолоджує кров навіть таких підступних потворних демонів. Отже, Натка прийшла просити допомогу матері, тому що вона мала одержиме бажання до цього Ареса військового, який ніяк на неї не звертав уваги. Мати відмовила, тому що працювати з темними силами це не є можливо і не є то добре, як то кажуть. Але одного разу Натка Татка сиділа в барі зі своєю подругою Либідь, вони випили вже добре коньяку, і її подруга навела таку думку: слухай, в п'яному угарі в тебе є сережки, які ти отримала від свого, так сказати, клієнта-коханця, чому б тобі, і також ті амулети, що подарувала тобі мати в 16 років, чому б тобі не піти до циганки Варі і запитати про цю ситуацію? Отже, вони пішли до циганки Варі. Це була дуже гарна жінка. Вона вже була в літах, але була настільки приваблива, настільки доглянута, там були дуже великі гроші, дуже велике бажання бути привабливою. І темні очі, і темні пряме волосся, очі, чудово нафарбовані губи. Говорили про її багатство і мудрість. Вона подивилася своє чарівне дзеркало, чорне, яке абсолютно було чорне, і побачила насправді бажання і майбутнє Натки. І вона мовила: душі цих людей, Ареса і Анабель, які ти хочеш розірвати, вони з'єднані дуже-дуже сильним зв'язком. Там багато зіркового пилу, і там багато кохання і багато насправді самопожертви Ареса до Анабель. Неможливо просто так зруйнувати. Ніщо, ніякі духи землі не можуть це зробити. Тільки якщо обманути Анабель, щоб вона повірила в зраду Ареса, або також вбити його, якщо ти цього бажаєш, щоб вбити його.
Але Анабель бачить думки, і вона побачить, що ти зробила і куди ти ходила. Так що тобі можуть допомогти в цьому тільки темні сили, це відповідала циганка Варя, дивлячись ці зеркала. Хоча татка була дуже недовольна цій відповіді. Тільки через темних духів землі, які знаходяться під земелі. Але ти чудово знаєш, що твоя мати Деметра ніколи не дозволить звернутися до них, тому що дороги до них закриті всіми замками. Але якщо ти хочеш отримати Ареса, тільки духи землі. Темні демони можуть навести на нього таку силу, щоб їх назавжди роз'єднати з Анабель.